Сьогодні хочу поділитися з вами, здавалося б, простою, але дуже знайомою кожному, хто має дачу темою – косіння трави. Кожна весна на дачі починається однаково. Розтає сніг, з'являється перша зелень, і майже відразу трава росте так, ніби хоче наздогнати все, що пропустила за зиму. І тут розумієш, настав час косити. З одного боку, це буденна справа, а з іншого, у ній є особлива атмосфера. Косіння трави – це не просто турбота про охайність ділянки, це цілий ритуал, який має свій настрій, запах, звук і навіть своє задоволення. Косіння трави – це як стародавній ритуал. Спочатку ти довго ходиш і думаєш, та ще рано, нехай ще трохи підросте, а потім в один прекрасний момент виходиш на двір і бачиш справжні джунглі. Діти загубилися між кульбабами, кіт боїться виходити з хати, а сусід починає косити, а ти вже не можеш відставати. Мало не забув, підтримайте україномовний контент, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Спершу треба підготувати все необхідне. Перевірити газонокосарку або тример, залити пальне чи зарядити акумулятор, загострити лезо, якщо потрібно. Це трохи схоже на підготовку до міні-подорожі, наче вирушаєш не в поле, а в якусь особливу місію. Потім перші проходи по ділянці. Найкраще починати з країв, обійти клумби, дерева і потім рівними лініями туди-сюди. Тут навіть з'являється медитативний ритм, звук двигуна, запах свіжоскошеної трави, сонце над головою. Час ніби сповільнюється. Можна подумати про щось своє, про плани на літо або просто розслабитись. І от ти починаєш косити. Спочатку все йде ідеально, рівні лінії, гордість, щастя, а потім бах! І мотузка від гойдалки намоталась на лезо. Доброго дня! 15 хвилин розплутування. Але є й плюси. Косіння – це єдиний момент, коли тебе ніхто не чіпає, бо всі знають, той, хто косить, людина зайнята. Він небезпечний, в нього техніка. Ну що ж, розглянемо декілька правил. Правило номер 1. Ніколи не починай косити в сандалях. Бо трава буде не лише на ногах, а й у сандалях, і під устілкою. Але основне – це безпека. Аби не пошкодити ноги, їх треба ховати. Штани і закрите взуття – це основа. Правило номер 2. Завжди закривати рота. Бо коли ти йдеш з гордим виглядом за своєю газонокосаркою, трава так і норовить залетіти тобі в пащеку. І ще бажано мати захисні окуляри, бо в очі нас одні, тобто їх двоє, але взагалом одні.
Цікаво, що косіння – це ще й спосіб зрозуміти, як живе ділянка. Десь земля стала м'якішою після дощів, десь з'явилися мурашники, десь травичка густа і здорова, а десь в'яла. Це не просто скошування, це діалог з землею. А ще результат. Після години-двох роботи ти дивишся на рівно підстрижений зелений килим і відчуваєш задоволення. Дача стала ще красивішою, і ти сам став трохи спокійніший. Косіння трави на дачі – це просте щастя. Воно втомлює, але й дає сили. Це один із тих моментів, коли ти відчуваєш зв'язок з природою, із ритмами життя, і з собою. Тож, залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, реалізуємо ідею в життя.